Вітаю Максима Луцького в нашій студії. Здрастуйте, надзвичайно раді вітати сьогодні.
Здравствуйте.
Справді, тема надзвичайно важлива, цікава, тому що вища освіта – це та сфера, яка в нашій державі, зокрема, в останні роки змінюється надзвичайно швидко. І щороку якісь нововведення, принаймні ті люди, які планують стати студентами, щороку тримають руку на пульсі, чого нового з'явиться у цьому році. Але я б хотіла розпочати нашу розмову з такого запитання. Насправді, пропозиція, де навчатись, сьогодні в Україні, ну, я думаю, на щастя, досить велика, тому що, справді, спектр вищих учбових закладів досить великий, але ось наскільки вони якісні, ми знаємо, що є і державні, і приватні установи.
Мгм.
Наскільки приватні навчальні заклади, які пропонують вищу освіті, освіту, відповідають справжньому рівню, високому рівню, давайте так.
Е, Да, висок, ну, вища освіта, високий рівень. Я хочу сказати, що е, я нічого не бачу поганого в приватних вищих навчальних закладах, тому що це є альтернатива і е, визнана світом.
Угу.
І Україна не є виключена, ми маємо велику кількість приватних вищих навчальних закладів. Ем, інше питання контролю якості е, навчання.
Угу.
Я особисто знаю такі прекрасні університети, там, скажімо, як університет європейський, там Іван Іванович Тимошенко, Крок, університет інші, які дійсно контролюють особисто самі якість навчання. І головна оцінка якості освіти – це, звичайне працевлаштування випускників. По-друге, мені дуже приємно, що ви зазначили з приводу змін і реформ, які відбуваються в галузі вищої освіти не за останні роки, а за останні два роки. Тому що до, до, до цього часу про них лише говорили, але е, насправді нічого не змінилось.
Два роки навіть. Угу.
Е, вважаю, е, правильним було б, щоб е, не тільки покладали функцію контролю е, за якістю освіти і в державних, і приватних вищих навчальних закладах на Міністерство освіти, молоді і спорту. Ви знаєте, мені інколи так жаль за це міністерство, тому що там працює, якщо я не помиляюсь, близько двохсот шістдесяти людей, а університетів у нас в Україні, ну, близько чотирьохсот, я маю державні і приватні, плюс ще сьогодні ж там технікум, все воно ж теж відноситься до галузі вищої освіти.
Угу.
Тому тут має бути спільна відповідальність між адміністраціями університетів і міністерством, співпраця і, звичайно, доводити до відома, може і зробити в якомусь електронному вигляді інформацію до абітурієнтів, процент працевлаштування за тими чи іншими спеціальностями.
Угу. Ну, а все ж на сьогодні держава якимось чином контролює е, роботу викладачів у приватних закладах, а також якість знань студентів, чи існують якісь важелі управління, чи є вплив взагалі держави на такі заклади?
Вплив, звичайно, є. Але е, коли ми говоримо, що це є приватне, воно є приватне.
Угу.
Якщо я господар, то я встановлюю правила гри.
Сам свої правила. Угу.
Але тут треба зважати на те, що якби вони видавали свої дипломи, а не державного зразка, тоді, е, звичайно, і е, вони більше контролювали якість.
Угу.
Тому що не секрет, коли ми приходимо в якісь установи, на дверях відділу кадрів ми дуже часто бачимо випускників таких-таких вищих навчальних закладів, прохання не турбувати.
Угу.
Ось і є головна оцінка. Важко, важко контролювати. Є Державна інспекція вищих навчальних закладів, є КРУ в складі Міністерства освіти і науки. Але ну, це надзвичайно мало людей, які можуть якісно оціні, оцінити і вчасно ті чи інші події, які відбуваються в університеті.
Ну, врешті-решт, будемо сподіватися на гарних господарів, які, які дуже піклуються про своє господарство, і що там справді усе гаразд на сьогодні.
Так. Угу.
Сьогодні така ситуація, що куди не кинь оком, у нас скрізь фінансисти, юристи, економісти. Технічні спеціальності з якихось причин сьогодні великим попитом не користуються. Ви бачите е, причину, чому так відбувається?
Не можу погодитись в цілому з, з тим, що технічні спеціальності не користуються попитом.
Угу.
Насправді останні два роки є зовсім інша тенденція, тому що ну, молоді люди мають визначати своє майбутнє, свою долю, і від того, що вони, як то кажуть, відсиділи шість років за партою і отримали диплом, з яким потім вони йдуть, вибачте, в ларьок і продають там юриста чи економіста, це не є правильно.
Ситуація змінилась. Угу. Угу.
Є школи, які визнані, визнані і роботодавцями, і суспільством, взагалі бренди. Да? Тому сьогодні ми спостерігаємо зовсім іншу тенденцію. Сьогодні ми спостерігаємо саме зростання попиту на технічні спеціальності, тому що вже з'явилася величезна кількість роботодавців, які можуть забезпечити необхідний рівень заробітної плати, тому що саме їх галузь потребує і фахівців, і відповідально вони отримують від цього прибуток.
Угу.
Інша справа в тому, що ми маємо стимулювати як держава, як держава роботодавців сплачувати за навчання.
Угу.
Але це не тільки питання закону про вищу освіту, це зміни до бюджетного кодексу, до митного кодексу, щоб обладнання технічне можна було завозити без мита, тому що воно використовується не в комерційних цілях, а саме для, для навчання і підняття рівня навчання.
Угу. Угу.
Ось в якому ми сьогодні напрямку працюємо. Я дуже вдячний Миколі Івановичу Азарову, як прем'єр-міністру, який взяв під особистий контроль саме сьогодні зміни до інших законів України, які саме будуть стимулювати бізнес, промисловість, підтримувати освітянську діяльність і перенавчати своїх чи навчати своїх спеціалістів, таких, які вони хочуть бачити.
Угу. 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 В свою чергу, мотивація і своєрідний стимул гарно навчатись на сьогодні серед студентства – це є стипендії. Які критерії сьогодні впливають на її формування? І особисто я не знаю на сьогодні, яка стипендія, скільки студенти сьогодні отримують, які гарно навчаються. Є якась фіксована сума?
Ну, вона починається від п'ятсот тридцяти гривень, а далі, в залежності від обставин, там, до тисячі, тисячі, там, ну, відмінники отримують близько вісімсот гривень.
Угу. Угу.
Але тут треба дивитися не тільки на розмір стипендії, на процес формування стипендії в університеті. Можна виокремити якусь статтю видатків, створити там, скажімо, проєктну форму роботи зі студентством, щоб молодь відчувала себе потрібною і бачила, що її робота е, може приносити ще і фінансовий прибуток.
Угу. Угу.
Що стосується механізму формування, це виключно постанова Кабміну, який встановлюється розмір стипендії, а вже після того йде, відбувається згідно норм чинного законодавства індексація стипендіального фонду, ну, на рівень інфляції чи на ті рівні, які визначаються законодавством.
Угу.
Тому, скажімо, в новій редакції закону про вищу освіту ми пропонуємо підняти рівень стипендії до мінімального прожиткового мінімуму.
Угу.
Це буде суттєва підтримка, тому що я вважаю, що головне завдання студента – це саме навчання.
Щоб він не відволікався на, на справи, де ти.
Так, так, так. Ну, вони завжди, студенти, ми всі були студентами, підробляли, це є нормальна практика, але ну, мінімальний, міні, міні, мінімальний розмір ми хочемо в новому законі, новій редакції закону про вищу освіту довести, як це не важко буде для бюджету України, але до мінімального прожиткового мінімуму.
Угу. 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 Врешті-решт, зараз дуже гаряча пора для тих людей, які є абітурієнтами, які хочуть стати студентами. Надзвичайно складний період, ще й ускладнюється він тим, що така ситуація буде Євро двадцять дванадцять в Україні проходити. Це теж все якось так, ну, з одного боку, спонтанно, з іншого дні. Чи вплине якось це на вступну кампанію, окрім того, що зсунулись дати вступу, екзаменів?
Ну, ви знаєте, вступна кампанія – це завжди ризик. Або вступив, або не вступив.
Або ні?
А якщо з'являються якісь ще додаткові обставини, вони, звичайно, ну, трошки занепокоюють.
Угу.
З метою уникнення будь-яких таких ситуацій, ви знаєте, що в цьому році і останній дзвоник навіть середньої школи для випускників буде не, скажімо, там в двадцятих числах травня, а дванадцятого.
Травня, як ми звикли.
Да.
Угу.
Прийом документів в університетах буде розпочато через декілька днів після закінчення євро, тобто, якщо не помиляюсь, близько п'ятого чи другого, я, ну, десь в цих, чи липня, да, да, липня.
Тобто раніше все одно, ніж зазвичай.
Але все одно той термін, який визначило Міністерство освіти, науки, молоді і спорту В правилах прийому абітурієнтів до вищих навчальних закладів абсолютно достатньо три-чотири тижні для того, щоб подати документи і визначитись з тим вищим навчальним закладом, з яким молода людина хоче пов'язати своє майбутнє.
Угу.
Тому, крім того, що ну, це престижно, я вважаю, для України, для наших міст, що Євро двадцять дванадцять буде у нас відбуватися, і фінал Євро буде. З іншого боку, чесно кажучи, я співчуваю
Нинішнім випускникам гуртожитку.
гуртожиткам, да, і гуртожиткам, де будуть проживати туристи, тому що, ну, звичайно, це є певний дискомфорт, і е, наші діти мають бути в менш комфортних умовах, чи їх там десь будуть підселяти, а там буде жити туристи.
Угу.
Ми знаємо, що там програли, випили, виграли, випили, а все ж таки, ну, треба чесно говорити, що стан гуртожитків і так не, не, не найкращий.
Угу.
Але, ну, реалії життя є реалії життя. І те, що там ми намагаємося спільними зусиллями і е, студентів, і адміністрації, щоб покращити умови, будемо працювати в цьому напрямку, намагатися зберегти той стан, в якому вони є.
Угу. Раз ми вже говоримо про вступ, то е, новітні технології, технічний прогрес торкнувся і цього процесу е, на сьогодні. Скажіть, чи не здається вам, що вступ за допомогою електронної системи не повністю розкриває рівень знань е, дитини, людини, яка вступає? Тут все одно ось цей момент пощастило, ні, він, напевно, тут теж присутній. Як ви вважаєте?
Мабуть, на, на дві частини треба це питання розділити.
Угу.
Перше, е, якщо я правильно почув, електронний вступ, е, це мається на увазі те, що ми минулого року запровадили систему електронного вступу подачі документів.
Угу. Так, так, електронна система вступу, так.
Це, безумовно, крок вперед, це крок до таких європейських світових стандартів.
Угу.
Але все ж таки електронне заповнення документів, воно, ем, треба розуміти, що на електронний документ ви не подасте в суд і жалітися буде ні до кого.
Угу.
Тому я б рекомендував все ж таки отримати е, фахову консультацію, хоча б е, подаючи в один університет документи, у співробітника приймальної комісії, який допоможе правильно заповнити документи, а вже інше може заповнити в електронному вигляді, тому що е, кожен абітурієнт несе персональну відповідальність за якість заповнення цього документу.
Угу.
Що стосується зовнішнього незалежного оцінювання, то я як працівник університету можу сказати, е, ну, треба постійно говорити, і ми говоримо про це постійно, що е, якість ЗНО треба підвищувати.
Тестування. Угу.
Але ми то говоримо про це, але щорічно це відбувається як експеримент над абітурієнтами.
Угу.
То були складні тести з історії, то були складні з англійської мови, то, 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 то і так далі.
А це все може якось повернути не в той бік майбутнє молодої людини, яка б могла пов'язати своє майбутнє з тим чи іншим університетом, де б хотіла навчатись.
Угу.
Тому те, що ми повернули зараз авторитет середньої школи і вчителя шляхом врахування середнього балу атестата до двохсот балів плюс З Н О, оце вже є буде, як то кажуть, компенсаторика, яка буде більш об'єктивно показувати знання абітурієнта.
Угу.
Тому треба визнати, що тестування, воно є, це світова практика. Просто в нашій державі ми часто бувають такі ситуації, коли от вам, будь ласка, отримайте, а недоліки будемо
Угу. Згодом, поступово все це будемо виправляти.
згодом, да, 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 все ж таки треба нам, то, нам, нам більш об'єктивно підходити. І я хочу подякувати Міністерству освіти, молоді і спорту за те, що постійно йде е, дуже важливо аналіз попередньої страхової кампанії, іде одразу ж робота над помилками і е, іде громадське обговорення шляхом проведення прямого телемосту з областями, як там проходили і З Н О, вступна кампанія і так далі.
Робота над помилками, ось конкретно.
І те, що сьогодні напрацьовано, що протягом місяця можна подавати документи, щоб якось розвести тих, хто здавав за попередні роки, і ті, хто подають в цьому році, щоб не було черг.
Угу.
Ми пам'ятаємо приклади із важкими кліматичними умовами, і міністерство досить об'єктивно відпрацювало. Сьогодні можна відповідально сказати, що за результатами минулої вступної кампанії ну, було ну, дуже невисока кількість нарікань на роботу приймальних комісій.
Угу.
За, за, за це я хочу подякувати всім, хто працює в приймальній комісії, і підкреслити, що вони працюють на громадських засадах. От за це не отримують кошти.
Угу. Угу.
Так.
Як ви е, бачите для себе проміжок часу, коли ось цей момент переходу такий складний, він справді дуже складно дається, коли врешті-решт випускники шкіл спокійно будуть знати, куди їм іти, що робити, яким чином вступати? Ну, скільки часу ось це реформування займе, щоб нарешті все стало на свої місця?
Це, е, е, це питання виключно прийняття нової редакції закону про вищу освіту.
Угу.
Тому що ми спостерігаємо, новий міністр приходить, нові правила прийому.
Угу.
Коли ми це зафіксуємо на рівні законодавчому, тут уже не можна буде нічого змінювати. І ми йдемо зараз до цього. Протягом цього року, минулого року йде дуже жваве і досить інколи некомфортне обговорення нової редакції закону про вищу освіту. Але все одно ми розуміємо, що закон потрібен. Нам треба адаптувати до всіх європейських стандартів, щоб ми чітко сказали, що таке університет, академія, коледж, професійний коледж, щоб ми чітко сказали, що таке освітньо-кваліфікаційні рівні, бакалавр, магістр, чи залишаємо ми спеціаліста, чи не залишаємо. Чи ми залишаємо якийсь перехідний період для того, щоб потім вони адаптувалися? Тому що у людей питання, а я от отримав диплом спеціаліста, а він буде прирівняний до магістра?
Угу.
Ми маємо дати на ці, ці болючі запитання конкретні відповіді.
Угу.
Погодьтесь, ну, принаймні, не знаю, погодитись ні, але те, що розмови почастішали, це факт про те, що купують дипломи сьогодні не тільки випускники вищих навчальних закладів, а вже є інформація про те, що високопосадовці теж виявлені були у таких речах. Хто винен і що з цим робити? Чому так відбувається?
Факти є.
Є, ви погодились.
Факти кричущі, так. І я дуже вдячний президенту України Віктору Федоровичу Януковичу, який чітко дав доручення. І сьогодні всіх державних службовців перевіряють на ем, чи справжній, чи не справжній диплом.
Чи справжній, чи ні диплом?
Хочу зазначити, такого раніше ніколи не було. І відповідь на це питання треба почути. І ви знаєте, є факти, що виявляється, що дипломи є такі, які недійсні.
Угу.
Ну, скажімо, коли вже з'явилася електронна система реєстрації дипломів, ну, я собі важко можу уявити, як можна підробити його, ну, виключно візуально, тому що будь-яка перевірка одразу дасть відповідь, що це не є справжній диплом.
Угу.
А ті дипломи, які до, до двохтисячного року, якщо не помиляюсь, в двохтисячному році, чи в дев'яносто восьмому електронна реєстрація почалася. Ну, десь в ці роки.
Угу.
До цього часу так можна було або, там, скажімо, в архіві щось домалювати, або бланк е, придбати, або не, не, не збереглись архівні дані в силу різних обставин, чи пожежа, чи щось інше.
Угу.
Так. Факти є, і з ними треба боротися. І ми боремося відповідально з цим.
Угу. Справді, хочеться вірити в те, що усі зміни, які відбуваються на краще, і також стало, що ми з вами зустрічаємось напередодні такого великого і світлого свята Великодня, тому мені б хотілося, щоб ви зараз з високопосадовця перетворились в звичайну людину і сказали про те, як ви любите відзначати це свято, чи є якісь от сімейні традиції, які ви щороку, щороку, незважаючи на те, що відбувається в державі, все одно святкуєте, яких традицій дотримуєтесь?
Угу. Ну, я думаю, що традиції – це те, що нам дали наші батьки. І, звичайно, коли були діти, це ж і в церкву піти, і розмалювати яйця.
Угу.
Потім сідали за святковий стіл, мама Пасху готувала і готує, дай Боже їй здоров'я. Потім перевіряли, у кого яйце, ну, <laughs> міцніше, так.
Кого міцніше?
Це воно все і зберіглося. Звичайно, це велике свято, це додаткова можливість побути в кругу, в колі сім'ї. Пам'ятаєте, як у Новосільцева, так і у мене мальчик і, і теж мальчик.
Угу.
Да. Підемо обов'язково в церкву, підемо до батьків і побудемо просто вдома, проведемо разом час. Я думаю, що ну, для мене особисто це Сьогодні так.
Як ви кажете, нехай у такій миті увесь світ зачекає, так?
Да. Так, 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 так.
Е, окрім того, що такі традиції кожен в своїй сім'ї повинен впроваджуватись, як ви вважаєте, ось введення закону Божого у школах, е, це реалії на сьогодні, це, це справді важливо.
Угу.
І що сьогодні тут відбувається, яким чином залучаються діти?
На жаль, сьогодні багато освітянських процесів перетворені на політичну ситуацію. І перш за все воно має бути в сім'ї, в сім'ї. А питання е, це в школу, його треба обговорити і впроваджувати.
Угу.
Якщо суспільство це підтримує, ми маємо реагувати на це. Я думаю, що це привід для обговорення.
Ну і буквально на завершення ваші вітання усім глядачам.
Угу. Ну, ви знаєте, сьогодні прекрасна погода, я і коли їхав до вас, я теж вам і привіз подарунок, от, тому що це велике свято. Звичайно, хотілося би побажати всьому українському народу Божого благословіння, щастя, добра, сімейного е, добробуту.
Угу.
І вам я теж е, привіз на, як подарунок <laughs> таку ікону Миколи Чудотворця. Да, і е, він як і скорий помічник, і, і охоронець, нехай він теж оберігає ваш колектив і буде прикрасою такою.
Спасибі.
Да, да, да.
Спасибі велике. Ну, такі на прекрасній ноті, але, на жаль, вимушені прощатись.
Да, да.
Я нагадаю, що гостем нашої студії сьогодні був Максим Луцький, голова Комітету Верховної Ради України з питань науки і освіти.